Задля підтримки малого та середнього бізнесу в Україні на Прикарпатті відбулася конференція, де місцеві підприємці зустрілися з представниками Лондонської торгово-промислової палати. Віце-президентка Івано-Франківської палати Марія Савка зазначила, великі підприємства мають більше фінансів та ресурсу, аби втриматися в час війни, в той час як малому та середньому потрібна неабияка підтримка.
Ми дуже хотіли би, щоб нам допомогли скоординуватися по тих економічних галузях, які би могли достойно вийти на ринок Великої Британії. І в подальшому, наприклад, від Торгово-промислової палати Британії ми би мали підтримку нашого бізнесу по цих якраз локальних питаннях. Крім того, є достатньо велика кількість проєктів підтримки малого і середнього бізнесу. І Торгово-промислова палата Лондона, вона десь має цей пул проєктів. І якщо вона допоможе нам десь визначитися з напрямки і реалізацією таких проєктів, і ми допоможемо нашому бізнесу в цей непростий час, то це, я думаю, буде дуже яскравим моментом якраз для поштовху розвитку економіки. Ми розуміємо, що великий бізнес так, він мав величе, має величезний вплив під час військових дій, але в нього і фінансовий ресурс є набагато більшим, а малому і середньому бізнесу в цих складних умовах потрібна сама найбільша допомога. Тому якраз міжнародні проекти, міжнародні донори спрямовують свою роботу саме на підтримку малого і середнього бізнесу. І ми в торгово-промисловій палаті поряд з роботою з великими підприємствами акцентуємо якраз увагу на роботі з малим і середнім бізнесом для того, щоб в цей момент підтримати йому, допомогти.
Делегація протягом трьох днів проводили багато зустрічей, аби зрозуміти, яким чином британська влада та бізнес-асоціації можуть бути корисними для українських підприємств в час війни. Менеджер українського проєкту Лондонської палати розповів, що в планах є створення фінансового центру «Лондон, Дубай і Київ».
До прикладу, Лондонська палата вже рік як пропонує безкоштовне членство в своїй організації для української компаній, які планують вихід на британські ринки. Ми провели вже цілий ряд бі ту бі заходів. Ми маємо дуже багато планів на, на майбутнє. Найближчий захід буде в Лондоні в листопаді. Ми кілька днів тому підписали меморандум про співпрацю з Укр-, з діловою радою, Українською діловою радою в Об'єднаних Арабських Еміратах. Плануємо тристоронні заходи. Через кілька днів я буду в Варшаві спілкуватися з польськими колегами. Ми наступного року в Кракові планується також тристороння торгова місія, допомага-, план, план допомагати українським компаніям виходити на закордонні ринки.
До того ж проводитимуть виставки та вебінари, де будуть представлені пропозиції щодо інвестування в український бізнес, розповідає керівник Лондонської торгово-промислової палати Джеймс Уоткінс. А також запустять онлайн-платформу для зустрічей українського та британського бізнесу.
No, absolutely. So we are work. We will hold regular Trade events um, to bring um, business communities together, such as in Krakow and also potentially in Dubai, as well as in London.
Ми організовуємо виставку у Кракові, далі буде спеціальна презентація у Дубаях та Лондоні. Також ми створимо вебсайт, на якому буде покроково розписана кооперація, буде показано, де шукати партнерів та загалом обмінюватися досвідом між Україною та Великою Британією.
And there will be an online website that will matchmake businesses between the United Kingdom and Ukraine, amongst many other initiatives.
Крім того, така співпраця буде корисною ще й для розвитку креативної економіки. За словами члена бізнес-асоціації Івано-Франківська Віктора Вінтоняка, у Великій Британії вона вирізняється унікальним стилем роботи.
Я просуваю ідею створення кластеру креативних індустрій, і креативна економіка для мене дуже важливий напрямок розвитку нашої області, нашої території. Для мене є взірцевим ставлення уряду Сполученого Королівства до власне креативної економіки. І креативна економіка в Англії займає дуже велику частину в загальному національному продукті, і мені це цікаво, і ця розмова, я вважаю, буде мати продовження дуже велике, коли я потраплю до Лондона і буду мати можливість спілкуватися з конкретними пропозиціями.
Також Джеймс Уоткінс зазначив, що підприємства-члени Української палати можуть безкоштовно стати членами Палати Лондона.
So I can confirm that all Ukrainian businesses in every of Ukraine can join um, the London Chamber of Commerce for free, as long as they that business is already a member of their local Chamber of Commerce in Ukraine.
Маємо хорошу новину. Будь-який український бізнес, що є членом торгово-промислової палати, може також безкоштовно стати членом у Лондонській палаті.
Загалом це лише перша зустріч. Наступна може відбутися вже восени цього року, наголосили організатори. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.